Тим не менше, це все і історія їхньої взаємодії під час Другої світової війни, і післявоєнна а, протистояння, холодна війна, і дев'яності двохтисячні, і до сьогоднішнього дня це все про політико-ідеологічні суперечки певні і про безпеку, про різне сприйняття національної безпеки і, по суті, про пошук балансу між е, національною безпекою США і національною безпекою Росії.
Мгм.
Це, це якби і плюс, і мінус тут є. Мінус в тому, що, ну, дуже вузька адженда, ну, нема там якоїсь, нема прив'язки, нема на чому зав'язатись іншому.
Мгм.
Наприклад, якби був, якби були, якби Росія і США, наприклад, мали там трильйонні спільні проекти в Арктиці, я впевнений, що це був би фактор, який би десь стримував їх від, від конфронтації, десь би, ну, тобто він би мотивував їх навпаки працювати над відносинами.
Мгм.
Його нема. Відповідно, тобто в них мало чого їх зв'язує, особливо сьогоднішню Росію, ну, путінську і якби Сполучені Штати. Але є й плюс, пов'язаний з тим, що оскільки вузька адженда, тобто не так багато питань, які їх розділяють, тобто нема екзистенційної кризи.
Мгм.
Вони ж не сусіди, ну тобто вони не сусіди. В них немає, наприклад, територіальних претензій, які частіше за все стають екзистенційним протистоянням. В них немає там, ну, вони не воювали напряму між собою. І, ну, це дуже складно фізично. Ну, е, тобто через їхню географію у них менше насправді таких, ну, як це сказати, життєво важливих, ну, да, то vital, як кажуть англійською, претензій, якихось принципових моментів, претензій одного до, один до одного, які б, наприклад, робили неможливим діалог.
Мгм.